З весни початком, з днем жіночим, хай світяться від щастя очі, душа від радості співає, як сад весняний розквітає.
Хай навкруги цвіте бузок, та небо буде ясним, і щоб життя було в жінок щасливим і прекрасним.
Хай пролісок перший дарує вам ніжність, а сонце весняне дарує тепло. У березні вітер несе хай надію і щастя, і радість, і мир, і добро.